Друзі, привіт-привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Мене звати Іра і я рада, що ви заглянули. Якщо ви тут вперше, не забувайте підписуватись на канал та тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати мої наступні відеоролики. Також натисніть, будь ласка, вподобаєчку на підтримку цього відео. Оскільки розпочинаються свята, завтра у нас Різдво, Новий рік також уже на носі, я вирішила розпочати цикл підсумкових відео. І сьогодні ми поговоримо про мої палітри тіней. Цього року я спробувала їх сім штук, а також декілька одинарних тіней. Тож я вирішила зробити рейтинг моїх від найменш улюблених до найулюбленіших, до фаворитів палітр тіней. Якщо вам цікаве таке відео, залишайтесь зі мною, наливайте чай, каву, капучинко, сідайте зручненько, діставайте смаколики і погнали! Розпочнемо із одинарних тіней. На шостому місці, і це розчарування року у мене одинарні тіні від R E M Beauty у відтінку Lab Coat. Хоч і відтінок дуже красивий, мені подобаються такі перламутрові з розовинкою, але на очах виглядає це погано, вони погано фіксуються, погано виглядають, непрезентабельно, за кілька годин все перетворюється в кашу, тому проходіть мимо, ці тіні не вартують вашої уваги, не купуйте. На п'ятому місці достатньо новий засіб, котрий я не так давно купила, від Eveline Cosmetics, лінійка Choco Glamour, рідкі тіні у відтінку нуль чотири у мене. Подивіться, це дуже красивий відтінок на перший погляд, у баночці він неймовірний. Але коли їх наносиш на око, ця розовинка втрачається, і вони починають виглядати просто сріблястими. На оці взагалі розового відтінку навіть натяку не видно, тому це також мимо каси. Я купувала їх із-за відтінку, але відтінку вони мені не дають. Тому п'яте місце, і це більше навіть розчарування. Хоча носяться вони добре, фіксуються гарно, ем, нарікань я на них не маю. Четверте місце також Eveline Cosmetics, тільки лінійка Flower Glamour, колір нуль два. Кремові тіні, золоті, дуже базові. Коли я купувала цей відтінок, то ще не було інших кольорів. Я зазвичай не люблю золоті блискітки на очах у себе. Рука до них у мене не тягнеться, хоча також гарно носяться, фіксуються з тим, як вони себе презентують на оці, я не маю нарікань, але не мій відтінок улюблений і не мій улюблений формат, тому рука до них дуже-дуже рідко тягнеться. На третьому місці у мене такі одинарні тіні від Lamel Cosmetics Insta Glitter у відтінку чотириста шість Purple. Достатньо цікавий відтінок, гранжевий, він гарно наноситься, легко розподіляється. Як таких дуже великих проблем з його нанесенням у мене не було. Для гранжевих, темних, активних, агресивних макіяжів цілком може бути, хоча в упаковці його дуже мало. І мені здається, що вистачить цього засобу, ну, максимум на п'ять, може десять макіяжів, оскільки уже після першого я почала бачити прозорі стінки, і засобу тут лишилося не так багато. Я кілька разів робила свотчі, два рази з ним робила макіяж, один раз на повний, на повне око наносила відтінок, ем, і це виглядало гарно, як на мене. А також робила з цим відтінком стрілку, але колір мені сподобався, як він працює, також, як носиться, достатньо гарно носиться, тому він у мене на третьому місці. Друге місце у мене посіла ось така одинарна тінюшечка від Charlotte Tilbury у відтінку Pillow Talk Eyes to Memorize. Формат не зовсім мій. Самі тіні достатньо мусові, вони, я б сказала, що не фіксуються на всі сто відсотків. Я їх все одно зазвичай перекриваю, оскільки на моєму оці вони не тримаються а, самі по собі. Е, тому, як на мене, це для мене не зовсім вдалий формат, але гарний відтінок. І для того, щоб швидко зробити якусь базу і потім ще злегка додати якусь блискучку, щоб пришвидшити мій макіяж, я їх час від часу використовую. Але я б не сказала, що це е, вау, якась дуже класна формула, яка незамінима. Тут хороший відтінок, ем, має в собі достатньо червонинки, такий не класичний коричневий. Ці тіні сатинові і в собі мають такий легкий золотавий шимер. Це достатньо красиво виглядає на оці, і вони гарно витягують зелений колір ока. Гарно наноситься, гарно розподіляється, лягає на оці. На це я також не маю жодних нарікань. Ці тіні я достатньо часто використовувала як базу. Тому цей засіб у мене на другому місці. І перше місце, і мій фаворит – це також тіні від Eveline Cosmetics, тільки уже в матовій формулі. І тут у мене колекція і Flower Garden, і Choco Glamour. Choco Glamour у відтінку нуль п'ять, Flower Garden нуль три. Ось такі два відтінки. Один шоколадний, красивий, неймовірний колір, мені дуже сподобався, а другий холодно-сіро-розовий, гранжевий для холодних макіяжів також прекрасно себе поводить. Достатньо гарно втушовується в шкіру, як на такий відтінок, оскільки він у собі має ось цю легку розовинку. І е, так, мені сподобалися ці тіні. Я їх використовувала як базу. Вони можуть бути навіть як соло-тіні, оскільки вони фіксуються, застигають і вже не можна буде їх змістити. На моєму оці вони не скатуються, тому е, мені сподобались вони, і вони не дарма на першому місці. Можу вам цілком рекомендувати. Бюджетно і класно. Що ж, переходимо до самого цікавенького. Рейтинг моїх палітр, тих, котрі я попробувала цього року, це було сім палеток. І тут немає поганих. Всі вони класні, хорошої якості, просто е, котрась мені сподобалась більше, котрась менше, е, до котроїсь рука частіше тягнеться, до котроїсь е, не так часто, тому це мій, мій особистий рейтинг, моя суб'єктивна думка. Якщо ви згідні, не згідні, пишіть в коментарях, який у вас, наприклад, рейтинг. До речі, також напишіть в коментарях топ три ваших палетки тіней за дві тисячі двадцять третій рік. І сьоме місце у мене займає ось така палеточка від glam bee Magnific Makeup Eyeshadow Palette. Це хороша якість, хороша палітра. Я не маю великих нарікань на цю палетку через те, що вона достатньо темна. У мене рука тягнулася не часто до неї. Ось цей відтінок, він дуже-дуже-дуже гелевий. У цього відтінку гарна розсип блискіток, сріблястих, ем, золотистих. Також він має у собі легку розовинку, і це дивиться достатньо красиво, гарно, але він не зовсім стабільний, я б сказала. Він такий е, гелевий і може е, на оці виглядати з часом не зовсім презентабельно. Але якість тіней у цій палітрі мені подобається. Самі відтінки насичені, дуже красивий цей лаймовий відтінок, він мені дуже подобається. А також ось цей фіолетовий, також дуже-дуже красивий.
Вони достатньо жирні, і якщо е, робити макіяж з цією палітрою, то потрібно спочатку робити макіяж очей, а тоді вже оформлювати лице. Але палітра достатньо цікава, багато макіяжів з нею, до речі, можна зробити, як і щоденний, так і яскравий з ізюминкою, фіолетовий, і лаймовий, і тут є відтінок бургунді. Достатньо цікава палітра з хорошою якістю, бюджетна, тому в загальному мені сподобалось. Проте інші тіні трохи мають кращу якість і сподобалось мені більше. Тому це сьоме місце. На шостому місці, як ви думаєте, що у мене опинилось? Це палітра тіней від Наташі Денона. Це хороша палітра, вона мені подобається. Але чому вона у мене так низько? Через те, що тут немає для мене ізюму. Та що ж таке? Дивіться. Але вивалилось цілим куском. Я втисну. Це хороша базова палетка на кожен день, але макіяжі у мене з нею виходять достатньо однобокі, ідентичні, подібні. Якщо я зроблю макіяж сьогодні е, одними відтінками, а завтра іншими, то макіяж буде такий самий. Немає тут чогось такого, щоб захвачувало дух, зачіпалось за око, якось інтригувало, чи дуже-дуже гарно блистіло. Блискітки тут посередні, вони нейтральні, вони гарно виблискують, цікаво, але немає цього такого конкретного блиску, котрого я зазвичай потребую, шукаю, і навіть на щодень я люблю, коли це все блистить дуже гарно, дуже інтенсивно. Тут є один відтінок Muse, котрий достатньо такий інтенсивний. Так, він мені подобається. Також хороші Whisper та Sheen. Whisper мені все ж таки подобається більше, він коричневий, але має у собі е, сріблясті блискітки, і це виглядає цікавіше. Sheen гарно в куточок ока, але е, це не якийсь великий блиск, я б швидше його використовувала навіть як блиск під брову. Ось він туди пасує. Також мені подобається відтінок Мія, але він також недостатньо інтенсивно блистить. У нього, е, мені подобається, що є розоватий відтінок, е, але цей роз, розовий відтінок на оці практично не передається. Е, тому так. І Е, відтінок, котрий мені подобається, це Filigree. Він також достатньо насичений, такий жирненький, він має консистенцію таку, як Muse. І ось Muse та Filigree мені подобається найбільше. Прекрасної якості матові відтінки, але, як я і говорила, вони всі достатньо подібні на себе. Хоча тут п'ятнадцять відтінків, але не сильно розгуляєшся з макіяжем, всі вони, як я і говорила, достатньо подібні між собою. Ага, і ще декілька слів про Наташу Денону, оскільки ходять чутки. Чекаю, підтвердиться це чи не підтвердиться, але Наташа планує продаватися на Росії. Через це, якщо ця інформація підтвердиться, то наступні релізи Наташі я купувати не буду, оскільки я не підтримую ті бренди, котрі є спонсорами війни в Україні. Тому так, дуже шкода, якщо це підтвердиться, ще один мінус, класний бренд, котрий я люблю. Руки опускаються, але гроші, вони є гроші, і люди за ними ганяються, женуться і не зважають навіть на такі звірства, які робить Росія в нашій країні. На жаль. Тому шосте місце. П'яте місце – це Charlotte Tilbury The Beautyverse Palette. Красиве упакування, мені подобається. В цій палітрі самі рефіли достатньо великі. Я не знаю, для кого вони створені, дуже великі рефіли. <laughs> І ці тіні використати, напевно, буде неможливо. Але не про те. Сама палітра мені подобається. Мені дуже подобається якість тіней. Матові вони такі шовковисті, дуже легко наносяться, нашаровуються, з ними легко працювати. Але вона для мене така однобока. Мені в ній не вистачає якогось світлого відтінку. Також мені не подобається, що ось ці два відтінки достатньо подібні між собою, і я не вважаю доцільним, щоб вони обидва були в одній палітрі. Е, краще б забрали якийсь один із них і дали світліший відтінок, оскільки не вистачає для повноцінного макіяжу світлого, а оці два на очі виглядають практично ідентично. Тому, е, так, тому п'яте місце всього-навсього. Ну і сама ціна цієї палітри, вона не супербюджетна, вона одна із найдорожчих. Навіть від Наташі Денони палітра коштує е, дешевше, ніж е, ця з дев'ятьма відтінками. Тому хотілося б, щоб е, Шарлотта зробила менші рефіли, меншу саму палітричку, було б набагато краще і зробила б її трохи дешевшою. Було б взагалі тоді ідеально. На четвертому місці у мене палітра тіней від Eveline Cosmetics Let's Try. Це лінійка Look Up.
Класна палітра. Не подобається мені у ній упаковка, дуже дешева, надпис дуже швидко стирається, але якість тіней у Eveline чудова. В цій палітрі е, мені дуже сподобались тіні матові, е, шимери також достатньо цікаві. Тут немає чогось такого дуже-дуже яскравого, але мені подобається, що з цією палітрою можна зробити кілька різних макіяжів, як і рожевих, так і коричневих. І самі шимери, це більше, я б сказала, сатини, але вони достатньо цікаві, навіть ось цей має такий дуохром, розово-зелений, і це дивиться е, красиво, гарно, вони не жамкають око, е, гарно виглядають, і палітра цілком достойна зайняти четверте місце в моєму рейтингу, оскільки вона і бюджетна, і класна, і якісна, і працювати з нею легко. Щоб ви розуміли, е, якщо йдеться про матові, то у Шарлотти вони найбільш е, такі жирні в Beautyverse Palette. У Наташі Денони вони також достатньо масляні. Тут же ж матові дуже подібні на матові від Наташі. Вони також достатньо дрібного помолу, гладенькі, не пилять, але гарно наносяться, нашаровуються. Я не маю нарікань на цю палітру. Е, тяжко працювати з найтемнішим, але з темними завжди е, нелегко працювати. Тому, що я можу сказати? Можу рекомендувати. Четверте місце заслужене. Незамітно ми з вами приблизились до топ три мого рейтингу. І на третьому місці у мене палітра від Наташі Денони My Dream Palette. Я її купила минулого року, але користувалась і робили ми макіяжі, і тестували ми її цього року, тому вона в цьому рейтингу. Класна палітра, не змінює своєї думки щодо того, що вона дуже універсальна, принаймні для мене. Ем, хоча вона достатньо темна, але з нею у мене виходить зробити е, і щоденний макіяж, і дуже багато різноманітних вечірніх. Якщо використовувати ось цей Nurture в складку або Unity, це як для щоденного макіяжу вони чудово себе поводять. Самі відтінки можна нанести як дуже легенько, так і нашарувати, і одним відтінком можна не тільки зробити складку, а також і затемнити. І, наприклад, нанести на рухому повіку ось цей відтіночок Thrill або красивий відтінок Serenity. І виходить достатньо красивий щоденний макіяж, або трошки темніший, або трошки світліший. Ну і, звичайно, багато красивих відтінків, вечірніх. Мені дуже подобається ось цей помаранчево-мандаринковий Invention. Також красивий, достатньо щоденний відтінок Babies, хоча він дуже швидко замилюється, затирається, і його потрібно трошки пошкрабати, пошкрябати, щоб він гарно наносився, але він мені дуже подобається. Ну і, звичайно, Duochrome Vision, він мені дуже подобався і в якості стрілки, і акцент я ним робила. Прекрасна палітра, чудова якість, різноманітна. Вона і на щодень підходила, і цікаві макіяжі з нею можна було робити. Я нею дуже часто користувалась цього року і зимою, і восени. Єдине, що я її трохи відложила влітку та весною, але також час від часу рука у мене тягнулася круглий рік. Я її періодично діставала і робила якийсь макіяж. І так, мені дуже-дуже подобається ця палітра. Мені подобається опакування, все в ній прекрасно. Третє заслужене місце, однозначно. Вона вартує всіх грошей, що я на неї потратила, я дуже часто нею користувалася, і я її дійсно дуже люблю. Друге і перше місце, і тут вічна боротьба, я не можу оприділитися, котра палетка вартує бути на першому місці, а котра на другому. Я вирішила все ж таки, що ту палітру, котрою я частіше користувалась, поставлю на перше, а на другому місці у мене палітрочка тіней від pat mcgrath Labs. І це Venus in Fleur Lux Quartz Voyeuristic Vixen. Не впевнена, що я все ж таки правильно прочитала. Це одна із моїх улюблених палітр. Коли мені потрібно кудись зібратись на вихід, рука тягнеться виключно до неї. Я обожнюю цей спаркл. Він неймовірний. Він просто космос. Він підходить мені, ну, не під все, але коли я збираюсь, я макіяж підлаштовую під цей відтінок. Це неймовірний блиск, перелив. Тут дуохром, і золотавий, і оранжевий, і навіть розовинка пробиває, пробивається. Я б сказала, навіть триохром чи мультихром. Я обожнюю цей відтінок, він неймовірний. Я не знаю, що ще сказати. Це не наче маселко, він прекрасно наноситься, виглядає на оці, не підкреслює морщинок, тобто око виглядає гладко.
цікаво, святково. Просто один цей відтінок і вже нічого не потрібно. Цей також красивий відтінок мені подобається і на нижню повіку, і на рухоме повіко. Коричневий з легкою розуватою ноткою. Прекрасний. Також світлий, має у собі легку розовинку, що також я дуже люблю, і під бровою, і він допомагає згладити тушовку, і гарний матовий відтінок, він достатньо темний, має у собі також червоний пігмент, це коричнево-бордовий відтінок, але він мені також дуже подобається. І я цією палітрою умудряюсь зробити е, макіяж повноцінний. Тобто я даю лег- легко е, в складку ось цей темний, потім я затемняю куточок, також на нижню повіку, зазвичай на рухому повіку Rose Fire Nectar, під брову і згладити тушовку ось цей, в куточок ока по-різному, або один, або другий, на нижню повіку темно-коричневий, і макіяж виглядає шикарно. Коли мені потрібен вечірній макіяж, я звертаюсь до цієї палітри, я її обожнюю і дуже часто використовувала цього року, тому я дуже рада, що я купила, таки вирішила купити цю палітру, оскільки вона не була новою. Єдине, що тут було лімітоване упакування, я її купляла на новорічні свята минулого року, але я її застосовувала круглий рік. І влітку, і восени, і зимою постійно рука у мене тягнеться до неї. Обожнюю, друге місце, неймовірно. Ну і, звичайно, перше місце – це палітра від Charlotte Tilbury, котра називається Bigger Brighter Eyes Filter Exaggereyes. Вона мені попалася минулого року в адвент-календарі від Cult Beauty, і я не покладала великих надій на неї. Але я щодня, практично щодня використовувала саме цю палітру. Вона е, класна, вона якісна, з нею можна зробити дуже-дуже швиденько щоденний макіяж. Красивий має спаркл, ось цей ізюм вона в собі має. Також хороший відтінок, хоча б я хотіла, щоб він мав, як і в Pat, більш розуватий відтінок. Тут е, все-таки класичний сріблясто-жовтуватий відтінок, гарний коричневий сатинчик, матовий, котрий не сильно темний, не сильно світлий, не можна так само і складочку, і легко затемнити. Ем, Універсальний макіяж, я обожнювала просто цю палітру. І коли я не знала, як мені нафарбуватись, чи потрібно було дуже швидко нафарбуватись і все ж таки виглядати презентабельно, я зверталася до цієї малюточки. Я її брала з собою, коли кудись їхала, оскільки вона дуже маленька, займає мало місця, базова, прекрасна. Це вам не Natasha denona, котру потрібно тащити. Цією палітрочкою я користувалася найчастіше в дві тисячі двадцять третьому році. Через це вона у мене на почесному першому місці. Зазвичай я люблю великі палітри, але цього року м- я <laughs> перейшла більш на менші, е- котру легко схватити, взяти з собою чи нафарбуватися, не потрібно довго думати, чах-чах-чах. І макіяж готовий, котрий завжди гарно виглядає. Обожнювала її і вам рекомендую, якщо не знаєте, що купити у Шарлотти, які тіні купити, яку палітру. Це універсальна штучка, мені дуже сподобалась, і я думаю, що і вам сподобається, якщо ви вирішите собі придивитись до неї. Що ж, ось такий рейтинг у мене вийшов, відео підійшло до кінця, надіюсь, що вам сподобалося. Бажаю вам веселих, мирних, спокійних, різдвяних свят. Всього найкращого, багато здоров'я, багато щастя. Сподіваюся, що всі ваші мрії та бажання здійсняться. Також вітаю вас з наступаючим новим роком. Миру, злагоди, бережіть себе, своїх близьких, не ігноруйте повітряні тривоги, не забувайте підтримувати наші Збройні Сили України, донатити всі збори, які бачите. Підтримуйте, адже наші захисники та захисниці потребують вашої допомоги. Тож донатимо і пам'ятайте, що все буде Україна, ми переможемо. Зустрінемося з вами зовсім-зовсім скоро у наступних відеороликах. Веселих свят!